Львів готується до зими, яка цьогоріч може бути дуже складною. Динамічні зміни в транспорті, на дорогах нові світлофори, які, до речі, цими днями можуть тимчасово не працювати. А у соціальній сфері більше турботи для людей, які опинились у складному становищі. Я Роман Смоляр, і це підсумки тижня. Отож починаємо. Почнемо з найважливішого. Львів готується до зими і робить це системно. Відзавтра місто переходить у режим тестування альтернативних джерел живлення. Це означає, перевірять роботу генераторів, котелень на твердому паливі, насосних станцій, зв'язку та транспорту. Навіть світлофори відключать від основного живлення, щоб протестувати резервні схеми.
Головним фокусом це буде перевірка самого будинку від крану в підвалі до утеплення в будинку, до роботи самої буржуйки, до запасу дров, до запасу палива. І те саме стосується всіх адміністративних будівель. Буде так само тестуватися зв'язок, будуть тестуватися, виїжджати автомобілі, які можуть забезпечувати воду в найкритичнішій ситуації. Окрім того, буде визначено маршрути, на яких буде знято трамваї та тролейбуси, і там буде забезпечено фактично рух автобусів.
Міський голова Андрій Садовий під час брифінгу 10 жовтня пояснив, опалювальний сезон поки не стартує. Причина проста – брак газу. Ліміт на жовтень становить лише 8 мільйонів кубометрів, тоді як для нормального проходження сезону потрібно щонайменше 18 мільйонів. Андрій Садовий пояснив, зараз важливо трохи перечекати, щоб узимку тепло було стабільно.
Важливо, щоб ми були в безпеці і щоб кожна родина це розуміла, що якщо не буде газу фізично, ну то важко буде з опаленням. Якщо будуть мінімальні ліміти, то в першу чергу опалення буде йти для лікарень, для садочків, для шкіл, для тих об'єктів, які цього потребують, це є наше життя. Якщо будуть складніші ситуації, будемо вже безпосередньо говорити з громадою. Ну, наразі всі системи міста в робочому стані. Проблем жодних немає. Але ми починаємо тестування всіх альтернативних систем, щоб розуміти, де ми знаходимося. Знаєте, береженого Бог береже.
Місто зосередилось на пріоритетах. Тепло вже подали до шкіл, садочків і лікарень, а мешканців закликали підготувати свої оселі до можливих відключень, перевірити альтернативні джерела тепла, утеплити вікна, не зволікати з генераторами. А тим часом місто продовжує оновлювати свій громадський транспорт. Від початку року на маршрути виїхали ще 64 великі низькопідлогові автобуси, і тепер у Львові вже понад 350 одиниць громадського транспорту з доступним входом. Це реальний крок до зручності для пасажирів, особливо для літніх людей і батьків із дитячими візками. Комунальне АТП-1 повністю оновило рухомий склад на маршрутах номер 20, 32 і 37. Приватні перевізники також підтягнулись. Міра ІК працює над маршрутами номер 11 і 14, Фіакр Львів додав автобуси на 41 і 43, а ТП 14630 і Успіх БМ готують оновлення на інших напрямках. Поступово старі жовті маршрутки відходять у минуле. Львів іде до того, щоб громадський транспорт був сучасним, доступним і комфортним для всіх. І ще одна позитивна зміна – електронні абонементи. Від липня львів'яни можуть користуватися проїзними ЛеоКарт, і лише за 3 місяці їх придбало понад 11 тисяч. Це не просто зручно, а й економно. Один абонемент дає необмежену кількість поїздок упродовж 30 днів у всіх видах міського транспорту – автобусах, трамваях і тролейбусах. Більше 8 тисяч таких абонементів загальні, а 3 тисячі студентські. Придбати можна як у туристичних центрах на площі Ринок та біля вокзалу, так і онлайн через EasyPay або мобільний додаток. А тепер нова сторінка у транспортній історії міста. 11 жовтня на маршрут номер 8А, вулиця Зернова Брюховичі, виїхала перша жінка-водійка автобуса у Львові Тетяна Гліщинська. Вона пройшла п'ятиденне стажування за кермом із наставником і тепер офіційно працює за кермом міського автобуса. Ще 3 водійки завершують навчання і теж долучаться до роботи найближчим часом. У самому АТП-1 нині понад 60 відкритих вакансій, тож, можливо, це лише початок жіночої епохи у львівському транспорті. І про технології. У Львові світлофори отримали системи безперебійного живлення з сонячними панелями. Їх розробив португальський стартап, а профінансували муніципалітет міста Кашкайш і фонд Shredder Together. Тобто навіть якщо у місті зникне електрика, світлофори продовжуватимуть працювати завдяки енергії сонця. Це частина програми підвищення енергоефективності Львова.
У нас на сьогоднішній день заживлено зі 173 світлофорних об'єктів вже понад 150 світлофорних об'єктів заживлено блоками безперебійного живлення. Але це є, власне, унікальний наразі для міста тип блоків безперебійного живлення, тому що він дає можливість економити ресурс електроенергії і продовжити тривалість роботи блоку безперебійного живлення за рахунок використання сонячної енергії.
На Кирилівській 3А завершили реконструкцію притулку для бездомних. І тепер він працює не лише вночі, а й вдень. На першому поверсі чоловічі кімнати на 35 місць, на другому – жіночі на 28, а на третьому – кімнати підтриманого проживання. Тут можна не лише переночувати, а й поїсти, помитися, випрати речі, отримати медичну допомогу або допомогу з документами. Розширення стало особливо важливим перед зимою, адже тепер львів'яни без даху над головою мають змогу залишитись у теплі навіть удень.
То ми працюємо Нон-стоп від понеділка до неділі, з 9 до 6 може прийти і банально обігрітися. Обігрітися, може попити чаю, кави, з'їсти одноразове харчування і просто от посидіти в тиші та в безпеці.
Важливо, щоб такі центри були, тому що ніхто з нас не знає, що нас завтра чекає. Вигнали з хати. Куди йти? Куди йти? На вокзал ночувати? Ти приходиш сюди, тебе тут нагодують, ти тут можеш переночувати, можеш все помити, тебе може оглянути лікар. За той час розберемося з документами, тому що от є людина, яка втратила своє житло, наприклад. Її просто шахрайським чином викинули з хати. Куди вона має? Вона є тут. Є людина, яка приїхала з іншого міста, розбомбили будинок в іншій області на сході України. Вона приїхала сюди. Тому наша задача, щоб був такий сервіс. Він сьогодні є, працює дуже якісно.
Для молоді теж гарна новина. У Львові відкрили профорієнтаційний хаб на базі міжрегіонального вищого училища автотранспорту та будівництва. Тут школярі можуть буквально спробувати себе у різних професіях – від водія, зварника чи сантехніка до оператора комп'ютерних систем. 8 інтерактивних локацій, сучасне обладнання, мультимедіа – усе, щоб допомогти молоді зрозуміти, ким вони хочуть бути насправді. Хаб став одним із 10 пілотних в Україні, і це ще один крок до того, щоб освіта у Львові була в ногу з розвитком технологій та потреб містян.
Місто Львів активно долучилося до створення цього хабу, тому що ми розуміємо, що наші здобувачі освіти в школах, наші учні не до кінця розуміють, ким вони хочуть стати в майбутньому. І дякуючи нашому партнерству з Дісайдом і закладом професійної освіти, ми зможемо кар'єру орієнтувати і показувати дітям великий спектр робітничих професій, чому вони класні, чому вони перспективні, чому вони мають класну заробітну плату і чому варто вступати безпосередньо в профтехи.
І нарешті мистецтво, яке лікує. Пацієнти реабілітаційного центру UNBROKEN спільно з художниками-склярами з України, США, Нової Зеландії та Нідерландів та ще майже десятка інших країн створили унікальну скляну інсталяцію. Вона присвячена боротьбі українців проти російської агресії. Проект – частина міжнародного симпозіуму гутного скла, який завершується 14 жовтня виставкою World Glass for Ukraine у Національному музеї імені Шептицького. Це ще один приклад того, як мистецтво і сила духу допомагають відновленню наших захисників.
Ми вперше залучаємо ветеранів. Мета дуже проста: зробити з нашими Митцями, учасниками симпозіуму спільну композицію. По-перше, звичайно, показати хлопцям, як робиться скло, тому що мало хто мав таку можливість не тільки подивитися, як робиться скло, а ще й щось спробувати зробити. От зараз в цьому моменті якраз наші майстри-гутники виконують з хлопцями їхні якісь такі творчі задуми. Ми всі вдячні саме цим хлопцям і хоча б якось долучитися до того, щоб фактично до їхньої реабілітації. Це наш обов'язок фактично. Це те, що ми не тільки повинні, але й хочемо робити. А це якраз та нагода, де щось можна показати цікаве, щось, що вони ще не бачили.
От таким був тиждень у Львові – теплим, турботливим і технологічним. Місто готується до зими, яка може бути дуже складною, при цьому оновлює транспорт, допомагає людям і продовжує дивувати, навіть у непростий час. Я Роман Смоляр, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал Львів24. Ми тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Побачимось!